Добрий день, глядачі, підписники мого каналу. Зранку невеличкий дощ у нас. А я там трохи і прання залишила на ніч. Не знаю, чи на цілий день передають цей дощ, чи може й закінчиться. Вчора в хаті попилососила, попідтирала, думала сьогодні ялинку внести, а воно її намочило. А ми збираємося прошвернутися по магазинах. Треба купити то те, то се. Привезли мамі картоплі, купили в магазині. Казали, що дуже смачно. Сорт не знаю який. В магазині оце картопля, в цьому магазині, де ми брали, по двадцять шість вісімдесят, вісімдесят дев'ять, двадцять шість вісімдесят дев'ять. А в іншому магазині двадцять сім. Воно у нас вже картоплі майже немає. А перед нами, казали люди, три сітки картоплі взяли. Продовжую я свою розпаковку. Картоплю ми мамі в погріб уже віднесли. Картоплю ви бачили. Вона така е, з жовтих сортів, що це розрізаєш, і картопля всередині жовтенька. Як називається сорт, не знаю. Е, ось тут в чек, в чеку написано картопля Україна. А чи це наша українська картопля, чи цей сорт так називається. двадцять шість вісімдесят дев'ять кілограм картоплі, вага сітки двадцять чотири кілограми дев'ятсот грам, і за сітку ми заплатили шістсот шістдесят дев'ять п'ятдесят, п'ятдесят шість. Як я, як нам сказали, в магазині дуже смачна картопля, яка перед вами люди приїхали, три сітки взяли, дівчатка. Та й ми вже будемо скоро купувати картоплю. Заїжджала в рибний магазин, мамі хек взяла, отой мерлузу, а нам я взяла мойву заморожену, будемо смажити. Сир, вершкове масло, сир моцареллу і паличку е- ковбаски. Це саляма карпатська, салямі карпатська, ми її не куштували, це нам порадили, порекомендували так, таку взяти ковбасу в магазині. Кажуть, смачна. Богодухівський м'ясокомбінат. Скуштуємо. двісті дев'яносто два грами, триста шість, це вага за кілограм, триста шість гривень. А ця паличка виважила на вісімдесят дев'ять гривень п'ятдесят сім копійок. Далі сир екстра.
Е, п'ятсот вісімнадцять грам. Коштує за кілограм чотириста десять гривень. А за цей шматочок я заплатила двісті дванадцять гривень. Так, сир моцарелла е, триста чотири грами, триста двадцять два за кілограм, е, шматочок дев'яносто сім дев'яносто один. І вершкове масло. Ось у нас таке стали виробляти дві, е, двісті грам важить пачечка. сто дев'ятнадцять гривень пачка вершкового масла. За дві пачки я заплатила двісті тридцять дев'ять гривень вісімдесят копійок, дівчатка. Далі це чоловік собі в Аврорі купив м, якісь штуки йому необхідні. Клей. Купила я собі, дивіться, ось такий овочечистку. Люди вже давно такою овочечисткою чистять картоплю, і їм подобається. А я ж чищу, у мене такий малесенький ніж, не знаю зразу, чи найду, чи не найду, та й нехай. Е, спробую і я такою овочечисткою чистити. І купила ось такі дві коробочки, чи як їх можна назвати, е, маслянка кухонна, пластикова. А скільки ж коштує, мабуть, десь чека не знайду. шістдесят дев'ять гривень, начебто так. Для масла вершкового і для сира наріжу. Так, Муся, ковбаса пахне, я знаю, бо вона така в нас дівка, що щас залізе і на стіл. Для сиру, щоб отак його не в кульочку тримати, а покладу в коробочки оці, та й буде. Йдемо далі, дівчатка. На базар заїжджали, купили кисломолочний сир. Хочеться вже й манників, і хочеться й налисників із кисломолочним сиром. Ціна, не пам'ятаю, в одне ухо влетіло, коротше, а в друге вилетіло. Далі. Хліб. Ось такий купила я, батон сімейний. Нам подобається Кохнівський хлібзавод. І хлібинку ось таку взяла. Е, зразу я швиденько, можливо, знайду ціну на цей хліб. Кременчуцький той хліб коштує чотирнадцять п'ятдесят, так чи ні? <laughs> Ні, тридцять п'ять п'ятдесят батон. А оцей хліб теж того ж виробника, оце, як я вам сказала, чотирнадцять п'ятдесят. Ну, це в нас називають соціальний хліб. І люди беруть, то кажуть, набагато їм смачнішим, смачніший, чим звичайний біл-, білий хліб. Взяла і я собі.
Тоді лаваш. Захотілося мені лаваш. шістнадцять вісімдесят. Змастимо чимсь. Вершкове масло. Ой, вибачаюся, сметана. Так швидко я не знайду. Скільки ж сметана коштує? Ви просите ціни вам озвучувати? Де ж та сметана? Господи Боже мой. А, ось ось сметана, дівчатка, п'ятдесят вісім гривень. Це ж тут триста п'ятдесят грам. Філе. Філе куряче. Ой. сто п'ятдесят дев'ять двадцять шість. дев'ятсот дев'яносто шість грам тут. І купила іще я огірочків. Також, оце ж для лаваша хочеться перемастити це огірочки. Огірки у нас по чим? Ви вже ж вибачайте, якщо ж я так починаю шукати тут огірки. дев'яносто шість дев'яносто, тут п'ятсот сімдесят два грами, то це огірки колючка. п'ятдесят п'ять сорок три. І виноград. Хочеться зробити мені салатик, зроблю разом з вами. Можливо, ви тоді подивитеся, зацікавитесь таким салатиком і зробите собі на свято. Виноград, ось ціну бачите, п'ятдесят п'ять сімдесят сім, взагалі за кілограм сто шістдесят п'ять гривень. Спочатку я взяла, е, такий в очі кинувся, такий крупний виноград. Та ото, ви знаєте, там е, його небагато, а більше, ніж двісті гривень. А тоді думаю, яка йому різниця в салат? Взяла ж це ж набагато дешевший. Ну, такі ось у мене покупочки, дівчатка. Той дощ у нас закінчився. Зразу я все порозкладаю і, мабуть, буду заносити в хату ялинку. Прикрасила і я вже свою ялинку. Можливо, ви не дуже й побачите її. А ну-ка, щас виключу гірлянду. Багато іграшок я не чіпляла, бо не знаю, чи і ті будуть висіти. Вже Муся награлася, <laughs> з ними втомилася, відпочиваю, не знаю, чи надовго. Почепилось такі пластмасові іграшки, вони хоч і впадуть, то вони не поб'ються ж. Але ж дівчатка не втрималася і прикрасила ще скляними іграшками. Такими, знаєте, вже старими. Дивіться, ось така іграшка в нас є. Можливо, в когось також такі іграшки в коробці отам.
Збереглися ваші. Рибка. Полуничка оце така кругленька, бачите? А десь, ага, ось о, довгенька. Зайчик, он дивіться, який сидить на гілочці. Грибочки ось такі у нас є. А ось дивіться, яка башня. Це іграшки ще свекрів. Ось дивіться, бурульки, сосульки. Було ж та з десяток, мабуть, вже давно-давно їх купували. А це тільки три залишилося. А дивіться, бачите, які гарні. Це ж скляні іграшки. Ну, сама мені найкраща і найдорожча іграшка, прикраса ялинкова. Це ось такий гномик. Бачите, це мені подарували діти, як були малі. Не знаю, чи довго повісять прикраси. Ми мусі роз-, розкажемо, отак ну-ну-ну скажемо. І на ялинку не можна плигати, і іграшок займати. Дякую за перегляд, дорогі мої підписники. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго!